Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, вечірня п'ятниця або вечір п'ятниці, і ми починаємо, як от в якійсь... А, це в КВНі було. Ми починаємо, да? Або щось таке. Ну, та ладно, ми починаємо свій випуск, ми починаємо свою публікацію. А почнемо її, ну, з такої сенсації, не сенсації, для когось сенсація, для когось ні. Хтось давно це знав, хтось підозрював, хтось так вважав, хтось думав, хтось здогадувався. Ну, так вийшло, що верхівка Православної церкви України Московського патріархата виявилась громадянами Російської Федерації на чолі з патріархом Онуфрієм. Зараз уже все це розсекретили і появилось скрізь е, в мережах е, Онуфрій, в миру Березовський Орест Володимирович, є громадянином, ну як мінімум те, що можна було достати з реєстрів Російської Федерації, те, що достали з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Він вперше отримав там те, що видно, і те, що є російський паспорт. Потім вдруге Березовський отримує російський паспорт двадцятого березня дві тисячі другого року. двадцятого березня дві тисячі другого року. А через рік, в дві тисячі третьому році, він отримує закордонний паспорт Російської Федерації. Ну, це так, для інформації. Я не буду це розвивати, я не буду про це говорити. Деяким людям болісно, деякі люди взагалі не повірять, деякі будуть мене ругати, матюкати, де, дехто буде підтримувати. Просто для інформації. Березовський Орест Володимирович, патріарх, Москви, патріарх Православної церкви України Московського патріархата Онуфрій, і ще у двадцяти священників Київського патріархату верхівки є паспорти Російської Федерації. Що вони тут роблять? Все. Далі кожен це оцінює сам. Далі я хочу, як завжди, друзі, попросити вас підписатися, якщо вам цікавий канал, якщо вам цікаво бути зі мною, якщо вам цікаво бути в нашому колективі, підписуйтесь, той, хто не підписаний, натисніть дзвоничок, щоб отримувати повідомлення, коли, коли ми будемо, коли у нас зустрічі. Поставте вподобаєчку. І зараз я хочу подякувати наших донаторів. Дякую вам величезне, тому що сьогодні Сьогодні е, вже пішла на Покровку партія е, спальників. Гарна партія, добра. Будемо чекати, щоб отримали там в Покровці і відвезли нашим хлопцям. А також я особисто хочу, ну, окремо, я всіх назову ще, Валентини Марчелло, така жіночка е, з Італії. Вона вислала посилку. Ми, це така епопея була з посилкою. Ми тиждень переписувалися. Щось там не виходило, але вона прийшла. Валентина, велика вам подяка. Ми її отримали і ми її зразу же переправили на Покровку до організації волонтерської нашої, нашої. Я вважаю, це наша. Хоча не ми там, мабуть, і головні. Там ми звичайні, звичайні там люди, звичайні ті, хто ми допомагаємо. Дякую вам. А ще я дякую Грах Олені, Супрун Наталії з Італії також переслала донат, Данильченко Олені, Кондауровій Зінаїді, Аванесян Тамарі, Умновій Ользі величезна подяка, Строгановій Інні, Романенко Галині, Фищенка Тетяни, Фіщенка, вибачте, Нікольчевій Наталі Монобанк, Ольховик Ользі Монобанк, Вербецькій Ользі Монобанк, Подарець Надії, Мазур Надії і Лазебник Валерію, нашому спонсору на Монобанк. Величезна вам подяка. Йдемо далі по нашим темам. Ну ось дивіться, різні там, ми завжди казали, Львів – це вітчина Порошенка, ту-ту-ту-ту-ту-ту, Львів любить Порошенка, а на мене там е- не те, що обіжалися, так пальцем мені сварили, казали, не трогайте Львів, Львів гарний. Я завжди кажу, я люблю львів'ян. Я люблю львів'ян, тільки іноді дивуюся, але я бачу, львів'яни почали, ну, трохи пізно, але починається бачення ситуації такою, яка вона є. І львів'яни почали бачити е- ту людину, яку вони пригріли, такою, яка вона є. Вчора у Львові пройшли, ну, цікавіші події. І я хочу сказати, ну, на кінець-то, дякую вам, львів'яни. Потихеньку, не всі зі мною згодяться, знову будуть хто проти, будуть мене там писати, обговорювати, будуть на мене щось казати і, і так далі, і, і обзивати. Але процес пішов, як казав Горбачов.
Е, у Львові головою обласної ради була член Є С, подруга Порошенка Ірина Гримак. І вчора було таємне голосування е, на її підтримку або непідтримку. Так ось, е, з сорока дев'яти депутатів сорок вісім проголосувало за її відставку. А це е, більшість, і це квотум, і це все в законі. Хоча е, фракція Є С Петра Порошенка і не приймала участі у голосуванні, майже всі вони відмовились брати участь, хоча там були такі, що і брали. І також, ну, люди почали бачити, люди почали чути. Розумієте? Там от е, військовий просто, просто задав, задав декілька питань. От дивіться, військовий спитав, чому обласна рада у Ірини Гримак не зібралася на позачергове засідання двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на початку війни? Чому? От поясніть мені, чому у Львові, яке у Львові, у місті, у Львовській області, яке асоціюється у нас з найукраїншістю, а там не було засідання ради. Що нічого було, ні про що було поговорити під час нападу Російської Федерації на Україну, нема, не було тем, нема було про що сказати. Ну, я це вважаю, могло бути два варіанти. Перший варіант – це люди е, почали також розбігатися, а тільки куди біжати, коли зі сходу, да, з півдня біжали у Львів, куди львів'яни? За кордон біжали. Можливо, оці ось, я маю в виду, це керівництво. Де воно було? Що воно робило? Це перший варіант. Могло так бути? Могло. Другий варіант – це був наказ керівництва партії з Києва. Нічого не проводити, нічого не приймати, чекаємо, чия візьме. Візьме Росії, ми, ми ж, ми ж вже вас тут чекаємо, ми ждемо. Не візьме Росії, ну тоді, може, ми щось і проведемо. Ось два варіанти. Який з них, я не знаю. Це знають вони. І ніхто не знає це, який з цих варіантів був правильний. Так от, пані Гримак, вона очолювала Львівську облраду з першого грудня дві тисячі двадцятого року.
Вона була заступником Синютки, голови обласної адміністрації. Да, а потім, коли Синютку там в депутати ще не вибрали, була очільницею, очільницею ер де а, залізнич, залізничної ер де а Львова. Ну, ось, ось. І ще цей депутат, військовий, я ще раз на, на, наголошую, військовий задав питання. Він сказав, сьомого грудня двадцять другого року е, прибув, ну, був сформований бюджет області. І Рада самоусунулася від затвердження і обговорення цього бюджету. І він спитав у Гримак, чому? Чому це так вийшло? Чому обласна рада не має впливу Львіва на Львову? Не знаю, як правильно, Львову. Немає, від, немає за зараз впливу на обласний бюджет. На що пані Гримак відповіді не мала. Я вам дякую, львів'яні. Я вам дякую, що, що ось так. Я не хочу більше інше. А це дійсно це дорогого стоїть, що ви почали розбиратися. Що і Синютка, і Малютка, і Гримутка, і всі інші друзі – це ті люди, які попутчики, це ті люди, які більше асоціюються з баригами. Е, на чолі у них стоїть головний барига. Дякую вам, львів'яні. Чесно, просто вам дякую. Друзі, ну ось так якось. Підпишіться, якщо можете. Якщо є у вас таке бажання, підпишіться. Підпишіться на мій канал і будемо йти потихеньку. Нас там уже тридцять сім тисяч з половиною, нам треба до сорока дійти. Це тяжко, це дуже тяжко. Але якщо ми захочемо, якщо ви будете рекомендувати, якщо ви будете розповідати друзям, якщо ви будете розповідати знайомим, показувати, розказувати, все буде нормально. Ну, і знову з'являються, перейдемо до наступної теми, знову з'являються герої. Я називаю їх героями. Президент Бразилії. Я не знаю, він як Луїс Інасіо Лула да Сілва. Хрен не знає, не виговориш цього президента. Лев... І ось що він, що він, що він тепер нам пропонує.
Ну, щоб покласти край війні, Україні треба відмовитися від Криму. Настільки все просто, настільки все легко. От сидить Лула да Сільва в Бразилії і каже: Україна, нахрен, відмовтесь від Криму. І все у вас буде нормально. У мене питання, Лула, а точно у нас все буде нормально? А точно це нормально? А точно пропозиція ваша нормальна? Да Сілва, от скажи. То там Туреччина щось, знову якісь перемовини, то Франція якісь перемовини, то Папа Римський там якусь щось там, що, що ж Папа Римський сказав, а, встановити перемир'я на Великдень. Та не буде перемир'я і не тому, що ми не хочемо, а тому, що Російська Федерація, шановний Папа Римський, вона завжди починає війни, починає операції, починає вбивства в якісь свята, релігійні свята. І це не залежить, це свята е, по католицькому е, календарю, чи там григоріанський, чи ще якісь там, чи це по, церква, по церкві е, православній. Неважливо. Будь-які, будь-які релігіозні свята Російська Федерація використовує для тероризму, для вбивства, для нападу і для всього поганого, що можна зробити. І ось ці всі нам пропонують: відмовтеся від того, відмовтеся. А що ви взагалі пропонуєте нам? Ви потім, от, от гіпотетично, ну гіпотетично, ну щось ми почали там говорити, хоча ніколи наш президент не буде від цього відмовлятися і вести такі переговори. Але хто готовий сказати, якщо ви це зробите, а Російська Федерація, не дай Бог, стрельнет, то я сам собі запущу пулю, кулю в лоба, як у нас уже один куля в лоб була. Ну це ж бред, це знову надувательство України. Кожен хоче надути, кожен хоче отримати російські гроші. І кожен ж думає, якщо я щось таке зроблю, то Росія ж мені бабки дасть. Дасть. Звісно, дасть. І обіцяли. Який все-таки світ прекрасний. Да, друзі? Прекрасний світ, різноманітний. Різноманітний.
Де одні хочуть за рахунок інших. Так практично завжди, ну настільки нагло, настільки примітивно, настільки, вибачте мене, тупо. Навіщо це робити? От просто скажіть, навіщо це робити? Ну і останнє, друзі, нас почули, чи почули всіх нас, чи ще було десь розповсюдження. Е, я говорив, не пам'ятаю, чи в ранішньому, чи в вчорашньому випуску, не, не знаю, не пам'ятаю. Про робітника Генпрокуратури, який був самий тупий. Пам'ятаєте, що йому п'ять або шість разів сказали, що ваша машина на е, штрафній площадці, а він питав, а де моя машина? Ну так ось сьогодні написали. Прокуратура вже написала, е, що він був зовнішнім прокурором, що він не мав відношення до чисто прокурорської роботи. В офісі Генпрокуратури він організовував роботу з посодержання адмінприміщень, ну, типа завхоза. І що він вже написав заяву о, на звільнення. Ну, мені це цікаво. Звісно, дякую. Звісно, дякую за те, що відповідають на заклики людей, нас. Але написати він написав. А підписали, звільнили, чи як Симоненко? А Симоненко чому працює? На це ще нема відповіді. Цим поки закриває прокуратура нам очі. Будемо нагадувати про Симоненка. І не кажіть мені, що я там проти влади. Ні. Ви, ви, в чому ви асоціюєте владу? Я, наприклад, підтримую президента Зеленського, я підтримую Єрмака, я підтримую Резнікова, я підтримую Залужного, я підтримую голову МІДа, та, я підтримую Стефанчука, я підтримую Шмигаля, я підтримую оцих людей, да, які працюють. Сирського, там, Генеральний штаб. Але влада ж різноманітна від таких прокурорів, інших прокурорів до місцевої. Тому ми повинні витаскувати, показувати. Ось на це ми повинні показувати. Ми повинні, ми не повинні тикати президенту це в лице. Ні, ні, друзі. Але те, що ми повинні це висвітлювати, ну, повірте мені, повинні. Інакше все піде також, знаєте, в болотну тіну. Дякую вам. Дякую. Завтра буде п'ять хвилин. Завтра ми з вами поговоримо. А тепер, будь ласка, якщо можете, розповсюджуйте, поширюйте, репостьте те, що, якщо вам сподобалось те, про що ми з вами говоримо. Україна переможе!